Спочатку була алея любові, згодом каскадний фонтан, а тепер з'явилася ще і паркова скульптура «Закохані». Вона стала гідним доповненням скверу біля Палацу культури Інгулецького комбінату. Всі композиції – ініціативи самих інгульчан, а втілити їх у життя допомагає соціальна програма «Місто нашими руками» групи «Метінвест».
Эта скульптура, ну, будет действительно украшением нашего <clears throat> микрорайона. Я хочу выразить особую благодарность людям, которые это задумали, те, которые это реализовали. От всего Ингулецкого ГОКа, от всего коллектива. Мы готовы участвовать в программе, а это первый м, проект этого года. Все в ваших руках и наша поддержка.
Автор та виконавець проекту – криворізький скульптор Олександр Канібор. Митець каже, робота над скульптурою тривала понад півроку. Процес її виготовлення був цікавим, оскільки тема кохання завжди надихає.
Жінка в обіймах чоловіка відчуває себе завжди захищеною і затишною. А чоловіка виростають крила, коли тримає в обіймах дорогу серцю жінку. Казалось би, в цей час не та тема, над якою треба працювати, але ж ми надіємося на те, що у нас все буде добре. І добра і сподівань бажаю кожному із інгульчан і кожному в Україні.
Самі ж інгульчани у парі закоханих козака та українки вбачають символ миру.
Я в ньому вбачаю молодого козака, захисника України, який своїми руками обійняв і захищає всю українську землю, весь український народ.
Вот такие достопримечательности, которые появляются в такое трудное время, это, наверное, все-таки какая-то отдушина не только для молодежи, но и для людей, которые действительно ценят и э, любят э, национальность свою и гордятся тем, что они украинцы.
Ми сподіваємося, що закохані нашого маленького містечка будуть щасливі приходити сюди і відзначати свої знаменні події.
За п'ять років існування програми Метінвесту «Місто нашими руками» тільки на житломасиві Інгулець реалізовано шістнадцять проєктів. На цьому, кажуть співробітники Інгулецького комбінату, зупинятися не збираються. У їхніх планах реалізація ще низки перспективних проєктів.